Всім привіт! Мене звати Таня, я навчаюсь на соціальній роботі четвертого курсу, і також я є баді соціальної роботи.
Мене звати Поліна, я навчаюсь на першому курсі магістерської програми «Соціальна робота», тобто за чотири роки бакалаврату досвіду у мене набралось достатньо. Отримала я диплом з відзнакою, якщо це комусь важливо. І також була і є членкинею багатьох студентських організацій.
Мене звати Віка, мені дев'ятнадцять, і я навчаюся на другому курсі соціальної роботи, факультет ФОС, і також в Могилянці в декількох студентських організаціях.
Чому ти обрав або обрала саме цю спеціальність і чому саме Могилянку?
Ну, насправді, я більше хотіла йти саме в Могилянку, в Могилянку, і мені було не принципово, куди вступати. Я просто знала, що я хотіла вивчати якісь соціальні науки. І з двох спеціальностей, які мені підходили по тому ЗНО, ще яке я здавала, це були міжнародні відносини і соціальна робота. І все-таки мій вибір пав на соціальну роботу, бо по набору дисциплін, по кафедрі я зрозуміла, що це мені буде ближче.
В першу чергу я вступала в Могилянку, тому що мені було важливий саме ком'юніті університету, спільнота, студентські організації, в цілому все, що несеться поза навчанням в університеті. І вже потім я обрала соціальну роботу. Соціальна робота для мене стала просто спеціальністю, на яку я знала, що я точно вступлю, тому що на ній були найнижчі бали з усіх соціально-поведінкових наук в Могилянці. Я знала, що мені в цілому будуть відкликатися предмети, які будуть там, і е, я точно туди вступлю.
Перед подачею документів я поспілкувалася зі своєю подругою, яка потім виявилася моєю бадді, і вона навчалася на соціальній роботі і розказала мені за дисципліни, які там є, і вони мені здалися дуже цікавими і обширними, тому я не зовсім розуміла, що саме я хочу робити, але це сто відсотків було пов'язано з людьми, тому соціальна сфера мене цікавила, і якраз на соціальну роботу і подались документи.
Як змінилось твоє сприйняття цієї спеціальності після вступу?
Е, насправді докорінно змінилося, тому що коли я вступала, у мене було трошечки пригноблене ставлення до соціальної роботи як науки, тому що мені здавалося, що це щось, е, щось неважливе і щось, що типу не сприймається гарно в суспільстві. Е, зараз, на моєму четвертому році навчання, при моєму випуску, я вже розумію, що це прям спеціальність, в якій я хочу працювати, в якій я працюю, в якій є величезна перспектива розвитку як в Україні, так і в якійсь міжнародній, е, міжнародній реалізації. Тому прям докорінно, від якогось такого зневажливого ставлення до прям повністю розуміння важливості цього в суспільстві і бажання в цьому розвиватися.
Зараз я більш чітко розумію соціальну сферу і закони саме в Україні.
Ну, однозначно, після початку навчання я почала краще розуміти, про що взагалі соціальна робота, тому що коли ти про цю спеціальність не чув до вступу, тобі дещо складно зорієнтуватися. І я хочу сказати, що ем, саме соціальна робота вплинула на мене, в принципі, і як на людину, тому що коли ти знаходишся в такій певній бульбашці на Ш С Р, ти починаєш формувати певне своє світосприйняття, стаєш більш якимось толерантним, розуміючим, ем, розширюєш просто свої погляди на життя, і мені здається, що це можна відмітити як основний вплив соціальної роботи на мене. Тобто я отримала не тільки якісь конкретні знання та навички, які потрібні на соціальній роботі, но і виросла як особистість.
У якому форматі проходить навчання і як відбувається взаємодія з викладачами?
Під час мого навчання в мене воно було виключно в онлайн форматі, але я знаю, що з цього року і наступні роки фреші виходять повністю на офлайн, тому, власне, навчання теж буде в офлайн форматі. Це передбачає те, що в цілому спілкування з викладачами воно відбувається в офлайн форматі, тобто ви спілкуєтесь з ними віч-на-віч. Проте також можуть бути задіяні якісь певні програми, як Outlook, тобто це корпоративна пошта, або месенджери, які комфортні і для викладачів, і для студентів.
Скільки часу йде на самоопрацювання?
Ну, в принципі, якщо ви хочете дуже ґрунтовно <laughs> підготуватися до пари якоїсь чи вивчити якийсь предмет більш детально, то на це може уходити доволі багато часу, але виключно тому, що матеріали, які нам подаються, вони є надзвичайно цікавими і можуть застосовуватися не тільки в соціальній роботі, а й поза нею. Тому загалом, в принципі, я не дуже багато часу витрачала, але якщо мені хотілося краще розібратися, я могла прям дуже сильно зачитатися і забути про те, що я взагалі готуюся до пари, просто читати для якогось загального сприйняття і загального розвитку.
Чи зручний у тебе розклад? Чи встигаєш ти відпочивати?
Розклад у нас зручний. На другому курсі всі пари починаються з тринадцятої тридцять, тому можна виспатися досхочу, і на відпочинок є час, і на опрацювання самостійно матеріалів також є час, і на підготовку до семінарів також є час. Тому все встигається. Якщо так дивитися на мій особистий досвід, то в мене ще є робота full-time і два проєкти, і плюс навчання. Все встигаю і сиджу зараз перед камерою з нормальним обличчям.
Я можу сказати, що розклад повністю зручний для мене, тому що, по-перше, я можу в якійсь мірі сама його собі планувати. Тобто в Могилянці є така система, що перед кожним, перед кожним якби, записом на якісь дисципліни, тобто є, гра, є графік, є, тобто розклад якихось предметів, і, власне, ти дивишся, яка тобі група, який час тобі буде зручнішим. Відповідно до цього часу ти можеш сам собі планувати якби, розклад свого дня, розклад свого тижня.
З якими складнощами ти зустрівся або зустрілася на початку навчання?
Саме коли я почала навчатися, це був мій перший курс, і якраз вдарив ковід, <laughs> потім почалась повномасштабна війна, і мені здається, що це найбільші труднощі, які виникали, але через те, що соціальна робота взагалі така спеціальність, що всі з усіма намагаються спілкуватись, всі з усіма намагаються якось комунікувати, підтримувати один одного, то цей складний етап соціалізації ем, мені вдалося пройти якраз таки завдяки моїм одногрупникам і загалом допомозі кафедри в тому, щоб влаштувати комфортне навчання для нас.
Мені на першому курсі було максимально складно зрозуміти всі якісь ресурси, всі якісь програми, які використовує Могилянка, тому що е, навчання було виключно онлайн, і в нас було дуже багато якихось корпоративних програм, там, умовно, Outlook або Teams, або якісь там Word. Тобто, е, якби ти з тим знайомий під час школи, але коли ти приходиш в університет, то в тебе настільки багато якихось програм, які просто дуже важко зрозуміти і освоїти відразу все. І плюс до цих корпоративних програм додавались ще якісь чисто могилянські, там САС, ДІСТИДУ і якісь от такі програми чисто могилянські. І я пам'ятаю, що я просто не розуміла, яка між ними різниця і як взагалі цим всім користуватись. Але, на щастя, в Могилянці є баді, є вступ НаУКМА, які трошечки намагаються якби пояснити це все і зробити цю адаптацію більш простішою.
Розкажи про цікавий випадок взаємодії з викладачами.
З однією з викладачок ми зустрічалися от прямо за цим столом в цій аудиторії, просто поза нашим навчанням, на клубах кафе, де вона запрошує спікерів якраз таки з соціальної сфери, і ми можемо разом з ними поговорити на цікаві теми, випити чаю, печива і дізнатися щось більше для себе, і плюс до цього це соціалізація між одногрупниками. Тому це дуже класний поінт, який нас згрупував.
Е, так, знову ж таки, буду говорити про свій індивідуальний досвід. Я зараз на четвертому році навчання писала дипломну роботу, і, власне, в одному з підручників, який мені зустрівся, там були зазначено дуже багато викладачів саме нашої кафедри, нашої школи соціальної роботи. І я була приємно здивована, тому що ти отак от відразу начебто виходиш зі студентського життя в якесь таке більш доросле, більш таке робоче середовище і відразу зустрічаєш, тобто, людей, які тебе вчили.
Розкажи про найцікавіше завдання, яке тобі доводилось робити.
На першому курсі з правових основ соціальної роботи у нас були дуже класні кейси, де прописані були історії, які найчастіше були схожі на сценарій супермами або сімейні мелодрами. І це було і цікаво, і до того ж ми аналізували закон України. Тобто ми читали історії, розуміли, де саме там є проблема, і як саме на законодавчому рівні можна допомогти цій людині.
Та на першому курсі під час офлайну на одній з дисциплін ми розігрували судове засідання, тобто у нас були розподілені ролі, у нас був суддя, у нас була стенографістка, <laughs> яка записувала весь протокол. І це було насправді дуже цікаво, тому що тема цього театралізованого дійства була пов'язана з сім'єю з дитиною, тому ми не тільки змогли краще зрозуміти, як проходить цей процес загалом, але й розібратися більш глобально для себе от в питаннях, що називається батьківства, і якихось термінів, і формальних процедур, які з цим пов'язані. Тому це однозначно було цікаво. Я вважаю, що взагалі такі способи проводити пари, вони дуже чудово в собі поєднують якусь развлікаловку і дійсно корисні знання.
В мене було найцікавіше і, напевно, найкраще для розуміння соціальної роботи і взагалом клієнтів соціальної роботи завдання, яке було пов'язане, власне, з тим, щоб стати клієнтом соціальної роботи. Якщо зрозуміти, що таке клієнти соціальної роботи, то це, власне, люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто, здебільшого, це якісь вразливі групи суспільства. І дуже часто ці люди в суспільстві, вони стикаються з якоюсь певною дискримінацією або стигматизацією. І тому в нас було на одному із курсів завдання, власне, стати ось цією вразливою групою суспільства хоча б там на один день. Тобто, до прикладу, якщо людина з інвалідністю, вона пересувається на кріслі колісному, то ти міг би взяти там у когось крісло колісне і спробувати просто на вулиці проїхати на тому кріслі колісному і зрозуміти, як взагалі відчуває себе людина от в цьому амплуа. І таким чином у нас в кожної людини було якесь своє завдання стати ось цією вразливою групою суспільства, зрозуміти на собі ж досвід цієї людини і потім якби розуміти, як тобі було б правильніше, як тобі було б конкретніше допомогти в якійсь певній ситуації.
Розкажи про дисципліну, яка сподобалась тобі найбільше.
Ну, я б сказала, що найбільше за все моє навчання мені сподобались дві дисципліни – це базові навички спілкування і консультування в соціальній роботі. Ну, насправді, всі дисципліни по-своєму цікаві, але саме ці дві якось мені дали більше розуміння того, як правильно комунікувати з людьми, і не тільки в тих моментах, коли, наприклад, ти як соціальний працівник спілкуєшся з клієнтом, тобі треба дізнатися якусь інформацію, плюс зробити так, щоб клієнт почував себе максимально комфортно при цьому, відкрито, але і поза цим, тобто у своїх якихось е, щоденних взаємодіях, в моментах, коли мені треба, наприклад, бути медіаторкою в якійсь дискусії, ці речі дуже сильно допомагають, адже ти краще розумієш взагалі структуру спілкування і як досягти тої мети, яку ти собі ставиш в цьому спілкуванні.
Власне, моє найцікавіше завдання впродовж навчання було якраз на найцікавішому для мене особисто курсі, який називався «Соціологія девіантної поведінки». І, зокрема, цей курс, він якраз тобі дає розуміння, тобто, чому люди, вони роблять якусь поведінку, яка є ненормованою конкретно там в нашому суспільстві, тобто, що їх мотивує це робити. І це дуже цікаво дізнатися от якраз таки зі сторони соціальної роботи, щоб просто розуміти, як допомогти, власне, цим людям, або як, наприклад, змінювати громади, змінювати суспільство для того, щоб вони були більш адаптованішими до якихось там вразливих груп суспільства.
У нас також була англомовна дисципліна Міжнародні організації «Соціальна робота», яка дала уявлення таке більш глобальне про систему роботи і організацію різних шкіл соціальної роботи по світу, яку ми могли там прирівняти з нашими українськими. І плюс великий в тому, що вона була англомовною, і це дає можливість знати лексику і розумітися в цьому, знати лексику і розумітися на соціальній роботі, як мінімум англійською мовою, щоб потім можна було податися на мобільність і вже було простіше.
Ким можна працювати після навчання?
Насправді для мене це питання є, напевно, найскладнішим, тому що в соціальній роботі є дуже багато векторів потім розвитку і дуже багато векторів працевлаштування, що я зараз просто не зможу їх описати і розказати про них всі. Але якщо зробити трошечки структуру моєї відповіді, то в цілому соціальна робота, вона поділяється на три такі великі вектори. Це індивідуальна соціальна робота, соціальна робота в громадах і соціальна робота в групі. І я б, зокрема, якби дивилася на три ці групи і дивилася, що в кожній із них можна робити.
Які є можливості навчання за обміном?
В Могилянці, якщо чесно, дуже багато різних можливостей для того, щоб поїхати за кордон за обміном, отримати якийсь певний закордонний досвід освіти. Я є представницею людини, яка, власне, була на одному із таких обмінів. Я була в німецькому університеті, була півроку там, і насправді я можу сказати, що цей досвід кардинально змінив моє бачення спеціальності і кардинально змінив мій вектор в тому, в чому я хочу розвиватися. Найперше, що я можу сказати, що Могилянка дійсно дає цю можливість, і тобто є якби можливість і в цілому академічного розвитку, тобто це інший погляд на твою спеціальність, тому що за кордоном, наприклад, соціальна робота, вона дещо відрізняється навіть від української соціальної роботи, тому що в них є якісь певні інші виклики або там певна інша структура. Тобто це цікаво подивитися, як одну й ту саму спеціальність сприймають по-іншому. І другий – це такий фактор, як соціальне життя, тому що, звісно, закордонні обміни, вони в цілому розширюють твій світогляд, розширюють твоє якби коло, коло друзів, тому що в тебе з'являються якісь міжнародні друзі.
Як проходить практика?
Та, ну, звісно, що е, проходження практики, воно трошки погіршилось через ковід і повномасштабне вторгнення, але загалом е, проходження практики має під собою таке, що е, ви можете обрати будь-яку організацію, яка вас цікавить, ну, звісно, соціальної сфери, і в якій би ви хотіли, власне, цю практику проходити, і або підписати з ними угоду, ну, якби Могилянка з цією організацією, або якщо така угода вже підписана, тобто це якась популярна серед студентів організація, е, просто долучитись е, і максимально намагатися включатися в різні процеси, і в кінці того, як ваша, ну, практика закінчується, подати певний звіт, прокомунікувати з вашим керівником в цій організації, як ви справились з тими цілями і завданнями, які вам поставили. Ну і, в принципі, це все.
Які є стереотипи про твою спеціальність, які тебе дратують або смішать?
Та їх багато насправді. Кажуть, що ми будемо роздавати гречку, що ми забираємо дітей від своїх сімей, що ми працюємо там з літніми людьми, з волонтеримо і взагалі не заробляємо жодних грошей. Але насправді це більш комплексно, і якщо тобі подобається певна тематика, то ти саме в ній можеш просуватися. Якщо потім вона в якийсь момент тобі набридла, ти можеш допомагати вже людям з іншим статусом, наприклад, там, В П О або біженцям, потім перекласифікуватися на людей з інвалідністю. Це дуже обширна спеціальність, на якій можна знайти себе.
Ну, мені здається, що найбільш розповсюджений стереотип про соцроботу – це те, що <laughs> соцробота займається незрозуміло чим. Тобто всі порівнюють соцроботу з психологами, з соціальними педагогами, з соціологами, з абсолютно різними людьми, які працюють в соціальній сфері. І через це у соцроботи трошки знижується видимість. Але тим не менше, я вважаю, що це, цей стереотип він виник чисто тому, що ем, нам треба продовжувати <laughs> розвивати соцроботу в Україні, бо вона, бо вона все ще знаходиться дуже в молодому своєму віці.
Як зрозуміти, що навчання на цій спеціальності – це твоє?
У мене, напевно, є такі два критерії до людей, які хочуть на соціальну роботу або якби розуміють, що це дійсно їхнє. Перший момент – це коли людина дійсно любить людей і дійсно хоче допомагати іншим людям. І другий момент – це коли в людини є якась певна емпатія до проблем інших, але в той же час вона розуміє, що цю емпатію не потрібно переводити в якусь там шкоду або якийсь жаль до інших людей, а більше переводити в якісь конструктивні дії для того, щоб допомогти і знати, власне, як правильно допомогти іншим людям.
Якщо ви вважаєтеся соціальною людиною, допомагаєте іншим, волонтерите, любите навіть просто поспілкуватися і наразі не зовсім розумієте, куди саме ви б хотіли направити свої сили, час і знання, то ось соціальна робота – це якраз те, на чому ви можете ґрунтувати свої подальші погляди і далі робити вже вагомий вибір. Різниця в тому, що соціологія вивчає і визначає проблему, а соціальна робота вже допомагає з нею впоратися і розробляє якісь шляхи її вирішення.
У чому відмінність між соціологією та соціальною роботою?
Насправді я буду зараз казати щиро, тому що соціальна робота, вона належить до соціально-поведінкових наук, тобто туди включаються і соціологія, і психологія, і якісь там інші галузі знань, які пов'язані саме з комунікацією з іншими людьми, з допомогою іншим людям. І тут, власне, така проблема, тому що здебільшого абітурієнти, абітурієнтки, вони обирають якраз таки піти на психологію або на соціологію, через що на цих спеціальностях є більший прохідний бал, аніж на соціальній роботі. Тому я думаю, що здебільшого люди вступають на соціальну роботу, тому що вони розуміють, що тут буде вивчатися якраз таки комунікація з іншими людьми, як допомогти іншим людям, і в цілому ось ця от соціально-поведінкова вся галузь, але тут все рівно є менший прохідний бал, тому я, коли, наприклад, спілкуюся з абітурієнтами, абітурієнтками, я їм раджу все рівно не, якби не думати лише про психологію та соціологію, а звертати увагу на соціальну роботу, тому що бали тут дійсно менші, але знання і та потужна, якби потужна інформація, яка надається від викладачів і викладачок кафедри соціальної роботи, вона є дуже вагомою і дуже класною, і я б, ну, я б дійсно ставила її на рівні з соціологією і з психологією.
Із якими галузями пов'язана соціальна робота?
Соціальна робота, насправді, це суміш дуже багатьох галузей. Тобто сюди включається і якась там певна соціологічна освіта, і якась певна психологічна, і також, насправді, певна медична. Тобто, насправді, це реально от величезний такий сукупність різних галузей, і соціальна робота, вона дотична до дуже багатьох галузей. Як я вже говорила в попередніх відповідях, соціальна робота, вона орієнтується на людей в складних життєвих обставинах. І залежно від людини, в неї може бути різний набір якихось проблем або якихось потреб. І залежно від цих проблем-потреб буде задіяна якби різна галузь, до яких дотична соціальна робота.
Які були твої очікування щодо навчання? Чи виправдались вони?
Я, коли вступала, то я все-таки думала, що це буде дуже схоже до психології. Тобто я прям вступала і думала, ну це щось дуже-дуже схоже до психології, до якихось там психологічних теорій і так далі. Е, насправді мої очікування в якійсь мірі справдились, в якійсь мірі не справдились, тому що, звісно, психологія, соціальна робота, вони дещо схожі, тому що ми і так, і так працюємо з людьми, і ми працюємо для людей. Але я розумію зараз, що соціальна робота, вона є конкретно мені більш ближчою, і тут допомога є більш структурнішою і більш якоюсь от організаційно легшою, тому що ти можеш саме її організувати там на рівні громади, на рівні групи і навіть на рівні однієї людини.
Як на тебе вплинуло навчання на цій спеціальності?
Насправді дуже класне і дуже таке щире питання, тому що я сама нещодавно аналізувала свій шлях впродовж чотирьох років на бакалавраті, і я зрозуміла, що ця спеціальність, вона хоч і була якось обрана більше так, як зорі скажуть, і як все вийде, так воно і вийде. Але я прям дуже щаслива, що я вступила саме сюди, і вона докорінно на мене вплинула. Я зараз розкажу такий, напевно, випадок зі свого власного життя. Е, власне, десь якраз таки в одинадцятому класі нам було задано написати твір на українську мову про інклюзивність. Я пам'ятаю, що я в той час почула слово інклюзивність і подумала, о боже, що це взагалі таке? Типу, я не знаю, що таке інклюзивність, я ніколи з цим не стикалася. І я пам'ятаю, що я в тому творі писала не люди з інвалідністю всюди, а всюди писала інваліди, тому що мені було просто ліньки писати два слова, і я така думаю, ну, я скорочу, і це буде нормально. І, власне, після чотирьох років бакалаврату мені, чесно кажучи, дуже соромно за той мій твір, тому що я якось його знайшла і подумала, боже, як я взагалі могла от писати і звертатись до людей не людина з інвалідністю, а інвалід. Тобто для мене зараз це є якимось нонсенсом і взагалі якоюсь, ну, тобто тим, чим я точно зараз такого б не робила.
Тому соціальна робота, вона на мене вплинула повністю е, і цілком, тому що я розумію, що люди вразливі, вони в першу чергу вразливі не тому, що якби вони там родилися такими, або там вони стали такими, а тому що в першу чергу суспільство, воно не є адаптованим під людей, які є вразливими категоріями. І це величезна проблема як у світі, так і в Україні. І я зараз розумію, що, на жаль, якщо б соціальна робота викладалась для всіх людей, то це було б, чесно кажучи, прекрасним рішенням, напевно, всього світу, а не тільки якесь там певне моє вольове рішення, що я вирішила піти на саме на соціальну роботу. Тому соціальна робота, вона дуже сильно впливає. І я прям мега щаслива, що я вступила саме на цю спеціальність, тому що дійсно я б не знаю, чим я далі займалася і що б далі в мене було в житті, якщо б не ця спеціальність.
Які поради ти б дав або дала вступникам та вступницям на цю спеціальність?
Перша порада – це те, що я розумію, що соціальна робота в наших реаліях і в цілому в українському суспільстві має певний такий не завжди привабливий вигляд, і дуже часто, наприклад, абітурієнти, я сама насправді на своєму, зі свого досвіду скажу, що я не думала про цю спеціальність, я взагалі не розглядала її, і я взагалі не знала, що це таке, що таке існує. І зараз, коли я спілкуюсь, там, наприклад, з першим курсом або з абітурієнтами, я розумію, що це до сих пір продовжується. Тобто соціальна робота, вона не є настільки привабливою, як там, можливо, якась інша спеціальність, пов'язана з людьми. І це такий перший, перша порада, що я б намагалася не зважати в цілому на те ставлення, яке побутує зараз у нас в суспільстві стосовно соціальної роботи, тому що коли ви прийдете на школу соціальної роботи, власне, сюди в Могилянку, поспілкуєтеся з нашими викладачами, поспілкуєтеся з іншими студентами, студентками, ви зрозумієте, що це взагалі інша спеціальність від того, що можуть малювати там якісь, не знаю, телевізори, якісь інші люди, тому що це прям офігенно класна спеціальність, в якій я впевнена, що дуже велика кількість людей, які люблять інших людей, зможуть знайти себе. Це така перша порада. І друга порада – це насправді відчувати свої почуття і свої емоції. Тобто, якщо вас тяне до чогось і вам щось інше нав'язують, до чого ви розумієте, що вас взагалі не тягне і вас взагалі немає ніякого потягу і так далі, то не йдіть туди, просто не йдіть туди. Ідіть туди, куди вас тягне. Якщо вас тягне до людей, якщо вас тягне до якоїсь там соціальної роботи, або ви просто передивилися перелік дисциплін, перелік предметів, і ви зрозуміли, що, блін, ну класно, то ідіть сюди. Типу, це остаточна класна відповідь. Якщо у вас є відчуття, які йдуть зсередини, це точно ваше.